І Слов'янськ – це ключове місто вообще. Якщо завоюють Слов'янськ, за- буде завойована вся Україна. Тому що містично Слов'янськ – це основне містичне місто, основне а, в Україні. Навіть не Київ. Тому що, чому не Київ? Київ – це інша віра і м, е, сповід, е, віросповідання. А от Слав'янськ – це м, е, Кремль, построєний по образу і подобію, подобію Шумера, е, Зікурата. Шумер – це був колись е, ну, така країна, з якої починався вообще, е, ну, ну, все в нас починалося, тобто там пришельці і таке інше. Ем, і там, получається, вони построїли в строгості точно е, на виворіть. Ну, тобто там йшло, е, що наверху е, людина, е, правитель должен е, бути, да, на самому верху в зікураті. А в Москві построєно, що внизу лежить Ленін, тобто верх ногами. Але е, е, ті паралелі, які йдуть між Шумером, це нинішній Іран, Ірак нинішній.
Мгм.
Е, Ці паралелі, і одна з паралелей йде через Славянськ. І там точка.